Як ми знаємо, членами НАТО зараз є тридцять дві держави, а от так звані гарантії безпеки для України готові дати тридцять п'ять країн. Як зазначив президент Зеленський, ці гарантії мають голосуватися на рівні парламентів. В окремий їх пункт винесене також і членство України в Є С. За словами Зеленського, це обов'язкові економічні, політичні та геополітичні гарантії безпеки. Ну а НАТО залишається вагомим важелем тиску на Москву все одно, вважає так Зеленський. Він заявив, що підтримка України у вступі до НАТО із боку президента США стала би вагомим тиском на Путіна. Його пропозиція, що як Путін не піде на переговори, то Трамп може запропонувати Україні НАТО негайно. Зеленський переконаний, навіть ті дві країни, які не надто підтримували майбутнє членство України, подивляться на Трампа і одразу підтримують рішення Сполучених Штатів. Богдан Веселовський, доктор філософії у галузі міжнародного права, експерт із євроінтеграції, доєднується до нашого ефіру. Богдане, вам вітання і доброго здоров'я.
Вітання, дякую за запрошення.
Дякуємо, що доєдналися. Богдане, підемо від загального. Так, як ви оцінюєте вчорашній день, вчорашню зустріч у Парижі загалом для е, України? Тому що, з одного боку, західні ЗМІ пишуть про те, що коаліція охочих так і не змогла домовитися е, остаточно про відправку військ в Україну. З іншого боку, ми вже зазначили, так, хто і за що відповідатиме і які це можуть бути війська. Результат для України більше в плюс чи більше в мінус, на вашу думку?
Я думаю, для того, щоб відповісти на це питання, почнемо із загальної тези про те, що Захід почав шукати нові формати співпраці, зрозумівши остаточно, що світопорядок, той післявоєнний порядок, Ялтинська система, відповідно, Потсдамська система сорок п'ятого року, вона зруйнована. І, відповідно, потрібно шукати ось ці нові формати. І багато ЗМІ навіть написали про те, що коаліція охочих перетвориться у коаліцію рішучих, тобто вже задекларовані держави, які за щось будуть відповідати. Однак, якщо ми говоримо тут у зв'язці про Україну, ви знаєте, мені здається, що на нас тисне наш історичний досвід, який змушує бути обережним. Це Будапештський меморандум, травматичний наш досвід. Тому що для України будь-який документ чи будь-які такі місії, ідеї без реальних механізмів захисту і покарання агресору виглядає як повторення старих помилок. Тому риторика Володимира Зеленського про сильну українську армію як головну гарантію має і стратегічний, і символічний вимір. Водночас ми бачимо про те, що формується так звана, знаєте, система меню. Ніби як, якщо так можна сказати, ніби як в ресторані, коли кожна держава бере і обирає так, я з військами не зможу допомогти, там в нас є позиція, але ми допоможемо із кіберзахистом. До речі, це дуже важливо, тому що Я вважаю, що в поствоєнний період буде багато маніпуляцій політичних, тобто вплив на свідомість людей, і також буде агресія у кіберпросторі. Відповідно, є, є держави, які допоможуть грошима, є, є навчанням, як ви правильно зауважили е, у передмові до даного мого включення. А, і натомість ми бачимо про те, що все рівно, хоч Макрон і заявляє про стратегічну автономію Європи вже як таку, ми її не можемо ще побачити, тому що, наприклад, Франція, Італія говорять, так, потрібно е, наблизити все до умов статті п'ятої е, е, договору про НАТО, однак Німеччина вагається взагалі, як вона може допомогти.
Угу.
І ось тут ми бачимо не стратегічну автономію, а, напевно, більше стратегічне розділення до сих пір.
Не забуваємо про те, що відбувалася напередодні і розмова європейських лідерів Зеленського із Дональдом Трампом. І знову ж таки ЗМІ пишуть, зокрема і Більд, що Трамп спілкувався з європейськими лідерами на підвищених тонах, і європейські лідери опісля цієї розмови в кулуарах говорили про те, що більше не очікують, що Трамп уведе санкції. І знаєте, ми кажемо про те, що наші перемовини так з Р Ф зайшли в певний глухий кут, тому що жодна зі сторін не буде поступатися іншій, але е, із Європою здається, що теж ми в певному глухому куті, принаймні Сполучені Штати спільну мову знайти всі, ну, не можуть і підвести все до одного спільного знаменника, як в школі в математиці, пригадуєте?
А, так, абсолютно погоджуюсь. Я хочу тут додати до вашої тези те, що хоч ми й говоримо там двадцять шість держав, і є більш широка коаліція з тридцяти дев'яти держав, які хоч чимось допоможуть, однак без чіткої позиції Вашингтона вони усі взагалі не будуть нічого робити, і я, і я боюся, що, що ризикує ця ініціатива взагалі залишитись символічною, тому що навіть якщо не буде американського чоботу на території України, потрібна розвідувальна присутність, потрібно прикриття з повітря, і це є критичною для будь-якої багатонаціональної е, операції.
Угу.
Я вже не кажу про якийсь певний ядерний щит, чи, можливо, про глобальну проекцію сили США. А Дональд Трамп, на мою думку, вагається е, між такими двома позиціями, як цього, цього, е, знаєте, він е, очолює коаліцію охочих лідерів до Нобелівської премії миру. З одної сторони, він все вирішує, він глобальний захисник миру, а з іншої, він дуже хоче торгувати із Російською Федерацією. В його уявленні ось ці великі полюси сили існують. Тут китайський лідер ще каже, а на саміті, що, що показав своїми діями, навіть не каже, а показав своїми діями, як знову світ повертається до певної блоковості. І, відповідно, він розривається, Дональд Трамп, між такими, що Європа, Україна на нього тисне, але водночас він би хотів би дуже легких і простих рішень. Тому він максимально відтягує, а Путін і вся російська військова політична машина зрозуміла, на що давити Трампа, щоб показувати свою певну конструктивність в лапках. Тобто от ми конструктивні, дивіться, ми пропонуємо кожен раз, як підходить якийсь дедлайн, ми пропонуємо нове якесь рішення, то перемовини в Стамбулі, то приїдьте. От зараз він заявив, так, я очікую в Москві. Е, і зараз дуже, дуже цікава теза, Москва ніколи не була проти України в Є С.
Угу.
Це все ж, але ж ми ж, але ми ж е, пам'ятаємо, що Революція Гідності почалася саме з відмови про угоду про асоціацію, яка, по суті, нічого не вирішила, у України ще не було європейської перспективи. А зараз Путін говорить про те, що він не був ніколи проти Є С. Це все не для тези, не для росіян і навіть, напевне, не для українців. Це суто для одного адресата, для Дональда Трампа, що ось дивіться, я вже поступаюсь.
Угу.
Але насправді ці поступки, вони нереальні.
Путін зараз говорить про те, що він готовий зустрітися із Зеленським і запрошує Зеленського у Москву. Від президента України ми почули, що там цього не відбудеться, у Москву він не поїде. В мене просто така думка промайнула. Ви зараз скажете, має вона право на існування чи взагалі ні? А європейські лідери чи Дональд Трамп можуть змусити Зеленського їхати в Москву на переговори із Путіним? Сказати, переговори потрібні, ну от бачиш, він же ж не хоче нікуди їхати, окрім своєї Москви, ти змушений туди поїхати. Чи це, знаєте, якийсь такий дурний і взагалі нереальний сценарій?
Я думаю, що так як ми не знаходимося за тими закритими дверима, я думаю, що можуть бути, знаєте, окремі лідери можуть, скажімо так, в лапках заохочувати його, тобто підбурювати, казати, ось стан ось такий.
Угу.
Але змусити неможливо лише, ну не лише, а напевне, на мою більше таку, знаєте, загальну суб'єктивну думку з двох причин. Перше, є певний ще формат а, підтримки а, його статусу як, як лідера держави, яка кинула, знаєте, такий Давид і Голіаф, яка кинула такому велетню виклик, відповідно, і стійко відбивається укра... лідер українського народу. І друге, вони розуміють вже з, відповідно, вони вже розуміють із перемовин із нашим президентом, із Володимиром Олександровичем Зеленським, про те, що якщо і раніше таких поступок з його боку, боку не буде, не було, то як змусити його наразі? І, і тут треба ще, знаєте, подивитися в корінь того, що вон, європейські лідери, на відміну від дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років, коли вони за ті п'ять років нам казали, потрібно виконувати мінські домовленості і вірили, що Росія повернеться на справжній мирний трек.
Угу.
Зараз, я думаю, більшість зрозуміло про те, що навіть якщо вони там і змусять, і Зеленський полетить до Москви, Там е, нічим ця зустріч просто не, не завершиться.
Угу.
Цього ще, напевне, не розуміє Дональд Трамп, хоча для наших глядачів і слухачів хочу зауважити про, про те, можливо, не всі це помітили, на всіх таких зустрічах коаліції охочих, рішучих, як би і не називали, тобто з європейськими лідерами, завжди був Кіт Келлог, який вже є проукраїнським, відповідно, але Кіт Келлог має бан від Москви на те, щоб він брав участь із росіянами. Чому до Росії їздить Стів Віткофф?
Угу.
Він їм ближче, він там говорить про економіку, він, він, він такий ріелтор з нерухомості. Але вперше на коаліції рішучих з'явився Стів Віткофф.
Був Віткофф.
Ми можемо з різних ЗМІ бачити, що він там був тридцять хвилин, що він не, ви, не, не визначав великого інтересу, однак це, то, це та людина, про яку сі ен ен, про яку Fox News і, і, і інші газети, улюблені газети Трампа, канали говорять про те, що він більш вхожий в кабінет Трампа, в Мар-а-Лаго, і, відповідно, підказує йому у вухо, що робити, і ось він вперше з'являється.
Угу. Угу.
Він не міг з'явитися там без згоди Дональда Трампа.
Цікаво і цікаве спостереження. Дякуємо, пане Богдане, що це зауважили. Богдан Веселовський, доктор філософії в галузі міжнародного права, а також експерт з євроінтеграції, був з нами на зв'язку. Підбивали підсумки вчорашньої зустрічі коаліції охочих у Парижі.